Чин-чин. Чин-чин. А, Софійка, криво, разом має бути, дивися. А чого ти разом не поставила? О, постав сюди разом. Молодець.
Будемо їсти, пробувати.
Отак, от, дивися, Софійка, дивися.
Ma non c'è più posto.
Gelato di San Gargano.
Così, così, guarda qui, uguale. І тут dritto.
Di San Gargano.
Ось так. No, brutto così, Софія. Brutto. Insieme. Мама, папа, тато і ти. Ось так, дивись, так має бути правильно. Е? Правильно, красиво, дивись, як красиво. Ти не згідна? Не добре так?
Mi piace così mettere.
Ti piace così, ну va bene, va bene. Дивись, які ти маєш квіточки гарні.
Mi piace così.
Йдемо їсти джелято, Софія.
Gusti nuovi.
Ти показувала, яку ти футболку маєш?
Опа!
Скільки тебе тих окулярів там дівчинка має? Софія, ну що ти робиш?
Віталік, я preferisco focaccia, я dolce chiuso con dolce, я не їм солодкого.
Gusti nuovi. Ти сам gelato.
Ти щось почав дуже морозиво кожен день їсти.
О, тільки тут все?
Тільки тут, там ні?
Ні, ні, там нема такого.
Чому там ні?
Там не є смачне таке.
Хочеш малювати?
Не смачне? А є італійське морозиво у Швейцарії?
Та пише, що італійське, не знаю, чи то італійське дійсно.
А
Gelato italiano, а чи воно дійсно італіано?
Там молоко інакше.
не є таке смачне, жирне, як має бути. Ти бачив, що тут є? Дивись.
Окей. О, не, фіки я люблю.
Ти їв таке? Ти пробував? Fichi d'India, ти їв?
Угу.
З такими камінчиками. Які ти смаки взяв?
Ой, то якісь такі.
Горіх, ночоля.
Вона то. Щось, я не пам'ятаю, які то. Вона казала і ставила, бо.
А.
Вона тільки ставила їх, не було ще на. Вона пішла, ну там за прилавок дала.
Ага, написано не було.
Ну.
Posso disegnare per te?
Vuoi gelato, Sofia?
Cosa posso disegnare, nonna Anna, per te?
Sì, per me, sole. Sole, va bene? Sai fare sole? Сонечко, намалюй мені сонечко, Софія.
Да.
Йдемо малювати сонечко.
Vieni, dritto. Vieni, Наталя, vieni qua.
Але все. Я вже останній раз. Ти мені забагато дав, я не хочу так багато, Мадонна.
Та ви не їжте все.
Скільки ти вже всім дав?
Так.
Ще.
Я не
Угу. Надкинь, надкинь, бо я не хочу. Половинку з того. Оці треба, знаєш, як їх помити від того? Їх треба під воду потерти, потерти, щоб всі голочки відійшли від fichi d'India.
Qua dove? Ah.
Хочеш попробувати? Завтра або ввечері попробуємо. Окей.
У мене голуб буде жити молоденький на балконі. Він собі сподобав місце. Молоденький, молоденький. Я йому хочу дати їсти. Тут я такі от сухарики подрібнила. Ой! Він не буде їсти, тому що він переляканий дуже сильно. Він тут в кутик забився. Дивіться, що він мені вже зробив. Він вже тут сидить, трошки вже довго сидить. Я завжди часто виходила на терасу, бо я чула, що хтось піщить. Піщить, піщить, але я нікого не бачила. Я кілька разів верталася до хати. А він дуже молоденький, як ви бачите. Пірячко таке ще молоденьке-молоденьке в нього. Ну, і що будемо робити? Я ж тут клітки не маю. Ну, він, напевно, вміє літати. Отут зараз ще цю дирку він вилетить. Ось тут, бачите, дирка є. Ну, що робити з тобою? Що робити з тобою? Ну, що робити з ним, а? Я би знала, що в нього нога не зломана, я би його от сюди випустила. Е? Vieni qua. Vieni qua, vieni qua, vieni qua, vieni qua, vieni qua. Боїться, боже мій милий. Боїться. Ой. Треба його так залишити, трошки спокою. Пізніше прийдемо, подивимося. Може, він зрозуміє, що йому треба тут вийти, а може, мама до нього приходить. Я не знаю. Погода 30 градусів, але в нас зовсім вологості нема. Я не знаю, оцього літа я вологість чула на вулиці, може, 2 рази. Гарно, горячо, але вологості не чути. Знаєте, таке тепло таке можна перенести. Бо як парить, от нема такого, як я колись пам'ятаю, деякі дні, були такі роки, що от просто парить, парить, так. А тепер от не парить. Що мені з ним робити? А? Ти хочеш... Боже мій милий! Іди сюди, іди сюди, іди сюди. А ну, може, вилетиш сюди? Я не знаю, чи він вміє літати. Ой, побачив? Ой, побачив. Побачив дирку.
Ей, побачив дирку, не знаю, що робити, бідненький. Ой, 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 полетів, полетів. Полетів на дерево, сів. Сів на дерево, оце дерево. Ви його не бачите, звичайно. Полетів. Тепер треба мені прибирати. Прибирати, прибирати тут. Так, фіки діндія з города, з поля, італійські, не обсипані, не оброблені. Зараз я вам покажу, як я буду мити. Своїм способом я не дивилася, як воно має бути по інтернету, як миють. Це з колючками, я їх ставлю в холодильник. Звичайно, я усі не можу, ці кращі, такі, знаєте, більше здоровші, поставлю в холодильник. Звичайно, я їх усіх не можу мити, тому що вони погано зберігаються. Це знають всі. Тут я грію мою оту фрітату солену, солений торт. Дивіться, як я буду мити. Передаю всім привіт сициліанцям, калабризам, тому що я знаю Пулія, я знаю вас тих от фіків є дуже-дуже сильно багато, дуже сильно багато, і ви їх там не їсте, і ви на них не дивитеся. Тому що я знаю, мені розказували, вас там дуже багато. Нас теж ростуть тут в центрі, теж, звичайно, ростуть. І теж їх дуже люди не дивляться. Дивіться моїм способом, як я буду мити. Вони страшні. О, бачите, яка колючка. Дивіться, бачите, бачите, як залазить? Ви бачите? Одна і такий грубий кульок, я боюся, він мені навіть перейде. Може мені взяти якусь тряпку ще в середину, запхати руку, може мені оце взяти. Знаєте що, я візьму ось цей. А це мені, ну, це затверде, оце зам'яке, оце, що я інокс витираю. Знаєте що, я візьму ще одну стару тряпку, почекайте, бо я просто боюся. Я візьму ось таку ще одну тряпку в середину і запхаю руку ось так. Це мій такий спосіб. Почекайте хвилиночку. Так, дивіться. Тут я ось так ось стиснула пальці в кулак, бо я навіть не хочу пальці розправляти. Ну, може, розправлю трохи пальці, бо воно залазить. Може, зараз отак. Я під... Ось так, я їх отак, от, бачите, тру, тру, тру зверху. І тут треба так добре протерти. От, слідуючий. О, я їх обмиваю. О, так добре. Таким способом. Так добре.
Так, зараз буду продовжувати. Ви зрозуміли, як, доресенькі мої? Ось так. Почекайте, зараз візьму окуляри і зблизька я подивлюся, що тут робиться. Чи я їх всіх обмила, чи я їх не обмила всіх. Вони навіть ті колючки можуть бути зломані наполовину, і воно вам все одно залізе. Ще раз треба буде протерти краще. Бачите, вони деякі ось так вони ростуть. Я взяла ті такі, знаєте, страшніші, м'якші. Зараз я один розріжу, вам покажу. А ці в холодильник абсолютно. Ну, подивимося, що тут робиться. Такий от самий страшніший. Ой, як він. Візьмемо так от. Як виглядає фіко д'Індія. А я як буду зараз їсти, чистити, то я отак от тут відріжу, бо в мене, знаєте, я лівою рукою роблю. Тут відріжу цей кінчик, два кінчики відріжу і пізніше ось так посередині, і воно дуже-дуже гарно чиститься. Так виглядає в середині фіко д'Індія. М'ягеньке, сочні, сік виходить зразу. Попробуємо, попробуємо. Ну, чи я зможу попробувати зараз тут. Директка, отака наживу, лайфхак, як там називається воно. <laughs> Чиститься дуже добре. Шкірка відходить добре. Ось так, бачите, шкірка дуже добре відходить. Ось така ситуація тут. І це все зараз можна пробувати. Бачите, яка м'якоть. Легенько солодкі. Такі сочні водяні, водяні, легенько солодкі. Великого запаху смаку вони не мають. Все можна їсти з кісточками. Не можна, а треба. М'якоть так от все. До кінця, ви знаєте, я дуже люблю, тому що дуже я люблю. Я оце, може, десь п'ятий рік почала їх їсти і навіть почала купляти. 2 роки назад я отак їх ну, давали, рвали. У нас тут теж можна нарвати. Є такі місця, що воно їх просто італійці на них не дивляться, на якомусь полі посаджено. А одна італійка мені сказала, я до неї ходила колись на роботу, була така Марія, і вона казала, я дуже сильно люблю ті фіки. І вона завжди купляла, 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 а я перший раз в неї попробувала, я ніколи не пробувала. Бачите, який? Приємний дуже смак, легкий смак, дуже вони такі, знаєте, як то скажуть, соковиті, такі водяні, соковиті, з таким легеньким солодким запахом і смаком. Так, цукру мало, ну, цукру є, напевне, калорійні вони є, але не чути, воно не бридке таке. Можна багато з'їсти. О, ось так воно виглядає.
От, о. Тут ще добре, але тут вже треба гарно розрізати. Ну, це пізніше я сама буду робити. Це подивитися треба, бо вже тут, бачите, починає гнити. Тут починає гнити, це... Бачите, як воно виглядає? Тому не треба їх довго... Ой, я вже взяла руками. Не треба їх, бо вони починають отут гнити. Бачите, тут залітає мушка на балконі. І це недобре. Треба їх гарно зараз помити і теж поставити в холодильник. Окей, дорогенькі мої, я продовжую. Зараз буде обід. Я спішу вже трохи. То я вам показала. Нагадую всім привіт, хто живе в Калабрії, Сицилії, на півдні, в Неаполі, нижче Неаполя. Там дуже вас того всього багато. А, хотіла показати вам ще це сердечко. Хто впізнає зі Львова це сердечко? От колись, як я жила у Львові, ще була Радянський Союз, і перша пластика появилася в Україні у Львові. Перша пластмасові, бо колись не було такої пластмаси, колись з Польщі все привозили. Пам'ятаєте, з Польщі? Горшки для квітів, білі, червоні, чорні, це привезти горшок з Польщі, це було щось таке, і продавалося. А це наш виробник робив таку пластику. І я купила такі сердечка, таку от, я пам'ятаю дуже сильно, як я його купила, я тримала у Львові кілька років, пізніше поїхала в Італію. Пізніше, як приїхала до мами, це все навіть не до мами, це у Львові ще залишилося, бо в мене були перші квартиранти. І я приїхала до Львова, в той момент нікого не було, і я побачила, ось ця моя залишилася. Я вже багато, ну багато, може 5-6 років вже була в Італії. І я взяла до Італії на пам'ять. Представляєте, везти з України ось таку пластмасу. Я зрозуміла, що воно мені подобається, що це буде таке на пам'ять про мою юність, про мої молоді роки, бо ця пластмаса, вона буде indistruggibile. І вона мені навіть дуже вигідна мити всякі фрукти, овочі, зберігати навіть в холодильнику. Ось таке сердечко з Радянського Союзу, <laughs> яке треба забути. Ну, в того не забудеш, тому що я до 30 років прожила в Україні, і <laughs> я знаю, що таке Радянський Союз. Дитинство моє було в Радянському Союзі, мої батьки жили в Радянському Союзі, і я знаю, що таке <laughs> Радянський Союз, я знаю, що таке 80-ті роки, я пам'ятаю, що таке 90-ті роки, а там вже в 90-х роках я втікла в Італію, бо було бідно, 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 і добре, що я втікла, і собі на кінець <laughs> я живу таким гарним, спокійним життям тут в Італії, і якого вам бажаю так само, дорогесенькі мої. Так, приготувала я оцю рослинку, гілочки цієї рослинки, які я щепнула на вулиці. Я ось так обробила, бачите, зараз вам розкажу. Тут я буду кавун викидати, тому що він вже, ого-го, щоб я не отруялася. Він вже стоїть, напевне, 4 дні в холодильнику, а я його зовсім-зовсім не хочу їсти. Я обробила, общипала оці нижні всі гілочки. Не хочу вам витягати, показувати, але покажу, я води налила, бачите, де? О, де, бачите, хитається позначка, де є оце відро.
Таке, от, бачите, намальоване відро, і чоловік кидає ведро сміття. От доти є води налила, 2 сантиметри, бачите? Рухається вода. 2 сантиметри ця гілочка в воді внизу. Зараз будемо бачити, чи вона буде тягнути воду, чи вона не буде тягнути воду. Я її поставлю в холодок, поставлю тут в кухні. Тут в мене стоять другі рослинки, вам тут все відбиває, нічого не видно. Коротше, я його тут поставлю, і щоб ніколи-ніколи сонце не було. Не било на це. Я поставила ось таку темну баночку з тих з інтеграторів, з добавок тих. Я п'ю от дзінку, кожен день я п'ю. І така баночка, щоб сонце не проходило, щоб світло не проходило. Побачимо через кілька днів. В мене цей самий рецепт, <laughs> як я садила, в мене вже є на балконі така росте одна. Зараз вам піду покажу. Залишу тут, йдемо, покажу на балконі.